Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. Сьогодні я хочу коротко дуже розповісти про те, що буде з вами відбуватись, що з вами будуть робити, якщо ви підете до психолога чи психотерапевта, який практикує схемотерапію. Отже, звідки назва походить схема терапії? Що таке схема? Схема – це ніби глибинне переконання таке про себе, який я, які люди, але воно дуже емоційно насичене. Да? Тобто, коли ви його переживаєте, ви дуже насправді глибоко його переживаєте. І, власне, схеми, вони формуються в дитинстві, але вони впливають на все наше життя. Вони впливають, в першу чергу, на стосунки з оточуючими. Тобто, в принципі, один з таких варіантів, чому для вас може бути цікавою схема терапія, це тому, що у вас є якісь проблеми в стосунках з оточуючими. І, власне, щоб привести певний приклад, якщо в мене є схема нестабільності стосунків, що це означає? Це означає, що я, у мене є переконання, що стосунки з навколишніми не можуть бути стабільними. Як я це отримую? Да? Якщо в дитинстві навколишні люди, ну, звичайно, в першу чергу батьки мали нестабільне ставлення до мене, в плані того, що, наприклад, якщо мама мала біполярний розлад, там, де в неї то депресія, то манія, значить, і це для мене, як для дитини, абсолютно е, непередбачувано. Або батько, наприклад, випивав, і знову ж таки, в нього був нестабільний настрій, відповідно, нестабільне ставлення до мене, то я так чи інакше це очікую в теперішньому. Тобто я дуже сензитивний, я дуже ем, чутливий до такого нестабільного становища, ставлення до мене. Наприклад, я телефоную комусь і хтось не бере трубку, в мене я переживаю, що ніби мене кинули. Я це так сприймаю. Тобто щось маленьке, якийсь тригер вже в мені активує цю схему. І це дуже глибоко мною переживається. Це переживається на глибоко, глибоко емоційному рівні. Да? І для мене недостатньо просто про це говорити ніби і казати, та ні, все нормально, не переживай, там все нормально, да, ніхто не кидає. І тоді що я роблю? Я або е, намагаюся уникнути цього переживання, да, тобто уникнути цієї схеми, я не заводжу взагалі стосунки з навколишніми, або я намагаюся гіперкомпенсувати, і тоді я можу, наприклад, п'ятдесят, зателефонувати п'ятдесят разів по цьому номеру, да, який не бере слухавку, а потім ще коли він чи вона візьме слухавку, ще й нагарчати там. І тоді, е, значить, ніби я це гіперкомпенсую, тобто я типу, ніби вчіпляюся за людину ось цю, не відпускаю її, але це, ви розумієте, що може призвести до того, що мене якраз через те, що я задовбав, і кинуть. Да? Або я змиряюся з цим і, наприклад, знаходжу, змиряюся зі своєю схемою, знаходжу людину, яка, ну, так до мене і ставиться, що вона то мене кидає, то до мене гарно ставиться. Да? Тобто ви бачите, що схеми, вони дуже вплетені в наше е, теперішнє життя. І, відповідно, якщо ви йдете до схемотерапевта, то перший етап роботи зазвичай це така когнітивна робота, де ви розбираєтесь, які саме у вас є схеми, як вони активуються, що їх тригерує, як ви з ними справляєтесь. І крім цього, ви ніби будуєте, ніби будуєте таку собі мапу вашої особистості, да, різні ваші сторони вашої особистості. Тобто в кожного з нас є вразлива частка або вразлива дитина, яка несе на собі тягар цього, власне, повертаючись до прикладу, цього, власне, ставлення до мене, коли воно було нестабільним. Да, і ця дитина внутрішня, вона до сих пір це переживає. І якось ми з цим справляємося, як, як я вже казав. Тобто є якісь частки, які, е, які видно більше навколишнім. Да? І, наприклад, я можу справлятися з цим почуттям якоїсь тривоги, я можу з ним справлятися, е, наприклад, відштовхуючи від себе. Да? Мені тривожно, а, але я звик до того, що в дитинстві мені казали, та що ти, ти ж там, ти ж майбутній чоловік, там, не тривожся, там, що ж ти такий, там, да, тряпка. Да? І, відповідно, я відштовхую від себе агресивно, да? Не чіпай мене. Да? І це ніби мій копінг, да? Це інша моя частка. Да? Тобто складається ось цей мапа і ця динамічна ніби мапа того, як ви взаємодієте з навколишнім світом і з навколишніми людьми. Зазвичай в кожного з нас, якщо є схема, да, то є і внутрішній критик, який щось каже. Наприклад, він мені каже, що Ти слабкий, якщо ти проявляєш емоції, да? Ти там, ти поганий, якщо ти проявляєш емоції, ти напрягаєш, якщо ти проявляєш емоції. Відповідно, я не проявляю емоції. Тобто всередині моя ця внутрішня дитина щось відчуває, але я залишаюся comfortably numb, якщо використовувати пісню Pink Floyd. Е, ось. Тож, все це аналізується на, на перших етапах, в цьому всьому треба розібратися, ніби як, е, якщо ви викорінюєте дерево, да, то треба обкопати всі ці корені, да, щоб знати, де там який корінь. Да, тому що якщо ви його викорчовуєте, не знаючи, що там якийсь ще корінь кудись іде, то ви його не, цей пеньок, ви його не приберете. Ось. Далі зазвичай ем, з вами працюють за такими двома глобальними напрямками. І перший – це такий дуже цікавий напрямок, а саме такі експериментальні або досвідні техніки. Це техніки, де ви безпосередньо переживаєте емоції, які спрямовані на роботу з емоціями. Наприклад, ось мені дуже подобається техніка імагінативної рескрипції, там, де е, терапевт пропонує клієнту заплющити очі і згадати, ніби тут і зараз відбувається якась ситуація з його чи її дитинства, в якій, власне, відбулося ось це народження цієї схеми. Да, там, де, наприклад, мати чи батько не звертали на мене увагу. Да, і що призвело до формування цієї схеми, що призвело до моєї надчутливості до цих моментів. Да, і на якомусь моменті терапевт, він е, втручається в цей спогад, і він змінює цей спогад, він дає цій внутрішній дитині абсолютно інший досвід. Наприклад, дає досвід е, того, що він чи вона важливий, наприклад, що я важливий. Да? Е, він говорить з навколишніми людьми, що не можна так, наприклад, зі мною поступати. Да? І таким чином я переживаю е, ті, якщо я клієнт, я переживаю ті емоції, які я не зможу, не зміг, не пережив колись. Да? І саме ці емоції, вони рухають, вони змінюють мою схему. Е, тому що вони ніби необхідні для того, що, уявіть, дуже важкий такий парово, паро, паротяг, да, який, щоб його зрушити, треба розпалити полум'я, треба дуже багато вугілля. Ось, власне, ці емоційно орієнтовані техніки – це і є це вугілля. І схему неможливо зрушити просто розмовами.
І тоді я переживаю інші, інший досвід, той, який я, можливо, ніколи раніше не переживав. Я переживаю досвід вгамування моїх базових емоційних потреб, про які я запишу окреме відео, да, що таке базові емоційні потреби. Так, також і так само ви вчитеся, як бути для себе цією здоровою дорослою часткою. І наприкінці схемотерапії вже не терапевт втручається, наприклад, під час імагінативних рескрипцій, а вже ви, дорослий чи доросла, може вчитеся дбати про себе маленького чи маленьку. Да? Так само є ось до цих досвідних технік відноситься техніки стільців. Да? Ви, можливо, чули, вони не тільки в схемотерапії використовуються. І, власне, що таке техніки стільців? На певні стільці можна висадити різні мої ці частки, наприклад, мого внутрішнього критика, та, і терапевт, і терапевт з ним поговорить так, що я відчую, що він ніби програв. Да? Що хтось поставив мого внутрішнього критика на місце. Так само я навчаюся, ось цей голос, який мені постійно говорить, що я там щось, на щось не заслуговую, чи я там чогось не вартий, я вчуся його ставити на місце. Ось. Е, ну так, дуже коротко, дуже про те, що можна очікувати, якщо ви підете до е, того, хто практикує схемотерапію. Е, наче все сказав, якщо ні, то скажу в наступних відео. Якщо вам було цікаво, можете поставити лайк, підписатися на канал, тоді зустрінемося в нових відео і всього вам найкращого.